Шановні колеги, сьогодні, 20 жовтня, весь світ говорить про обізнаність молочної залози. Сьогодні Національний день щодо обізнаності з приводу раку молочної залози. Дуже багато заходів в Україні проводиться саме спрямованих на. Те, аби ми всі знали, що потрібно проводити вчасну діагностику, потрібно інформувати наших пацієнтів, потрібно інформувати колег, не лише гінекологів, онкологів, мамологів, а й лікарів первенної ланки, сімейних лікарів щодо того, що ми повинні робити, які дії ми повинні. Виконати для того, аби вчасно поставити діагноз рак молочної залози. в серпні місяці 24-го року був наказом моз затверджений скринінг раку молочної залози. Там затвер... Там був затверджений опитувальник, який потрібно. Про опитування потрібно проводити, потрібно задавати відповідні питання жінкам для того, аби зрозуміти, відносяться вони до групи ризику раку молочної залози чи ні. І ті жінки, які в групі ризику раку молочної залози, їм потрібно проводити позаскринінгове обстеження. Не просто проводити скринінгову мамографію, яку ми рекомендуємо після 40, і яку обов'язково потрібно зробити після 50 а й більш детально обстежувати цих жінок. Це повинні робити гінекологи, це повинні робити лікарі первинної ланки. І сьогодні поряд зі мною пані Ірина, яка я надзвичайно вдячна за те, що вона погодилась з нами поспілкуватись і розказати свою історію, яку вона проживає з приводу раку молочної залози. Вітаю пані Ірина. Добрий день, пані Тетяно. Навесні 24-го року у мене почалися болі в ногах, в спині. Я відтягувала, відтягувала, ніколи навіть не могла подумати, що це буде пов'язано з онкологією, щорічні профілактичні огляди проходила. Ніхто не говорив про те, що це може бути рак молочної залози. Скільки вам років? Зараз мені 45 років, але з хворобою стикнулася в 44 роки. Ви проводили мамографічне обстеження? А, ні, не проводила. Не проводили до... а до гінеколога. Ви звертались? А, так, зверталася щорічні профілактичні огляди. Але раз чомусь... в рік двічі раз в рік я вчитель і тому обов'язкові були огляди, але чомусь не звертали увагу саме на і молочну… Гінекологи не проводили ні пальпацію молочної залози, ні, ні ультразвукове ні. дослідження ні. молочної залози, ніхто ні. ні. В, в того, державних в... закладах такого на жаль не було. Ну, от, колеги, оце та сама велика сумна історія, коли жінка-вчитель проводить обстеження у гінеколога щороку, і їй жодного разу не було запропоновано провести пальпацію молочної залози. Я навіть не говорю про ультразвукове дослідження, про пальпацію. А клінічне обстеження молочної залози є обов'язковим при проведенні профілактичного огляду у гінеколога. Це абсолютно чітко прописано. І що ж виявили? Я вирішила зробити сама МРТ спини, і там показали множинні враження хребта і почали шукати перше джерело. Зробили мамографію і виявили, на жаль, рак четвертої стадії. Давайте ще раз тоді уточнімо. Тобто, ви, як, коли ви останній раз були у гінеколога перед тим, як пішли на МРТ? Я проходила в серпні 23-го року і ще не було рік, не пройшов від останнього медичного огляду, а в травні у мене вже виявили онкологію. Тобто, ви коли а коли ви були у гінеколога? Уже болі в спині були? Ні. Не, було. не було. Тоді було На весні з'явилися 24-го року. А у вас є якісь сімейні ризики? Мама, бабуся, в когось а, якісь проблеми? на жаль, так. У мене вже немає. На жаль, батьків. Була бабуся, яка померла за рік до мого народження. У неї точно була онкологія, але чи по-жіночому, чи молочне залози, я зараз не можу сказати. Ви але... палите? Ні. Ви не палите. Ви народжували? Так, у мене є син. В якому віці ви народили? А, в 31 рік я народила. В 31 рік. Я чому задаю ці питання? Я пробую, знаєте, знайти якісь фактори ризику. А в скільки років у вас почались місячні? А, майже в 15. Майже під да. нас. Тобто у вас не було ранніх, раннього початку місячних, але ну, чисто так теоретично вважається, що перші пологи у віці понад 30 років це вже певний фактор ризику. Ви не вагітніли раніше? Чи... Ні. але У можу... вас не було неплідності, ви не лікувалися Ні, Все було нормально, все було нормально. Uh, навчалася довго, тому mm, народжувала то, пізно. Uh, хочу сказати те, що в мене є якби, варіант, чому так сталося. Тому що на жаль, я в Києві 11 років. Я з Луганської області. Ці угу. тобто події ви вже тоді переїхали. Да, У вас уже тоді був стрес. Стрес, Да. я вважаю, що це на фоні стресу відбулося. Звичайно, звичайно, ми всі сьогодні живемо в стресі, і в даному випадку у вас це друга війна у вашому житті. Так. Це продовження цієї війни, яка почалась тоді, в 2014 році, яка змусила вас приїхати, змінити місце проживання, змінити роботу, життя, оточення. Все, все Це вже був великий стрес. Ну і плюс у 2022 рік це ще додало. І воно, можливо, дійсно це, це швидке прогресування. Воно мало свою фактори фактори вони додали до, до цього швидкого прогресування. Але колеги, чому ми говоримо про те, що так важливо обстежувати? Тому що, якби лікар, якби лікар-гінеколог зібрав анамнез поговорив з жінкою? І запропонував пальпацію, хоча б пальпацію. А давайте ще одне питання: а ви нічого? Ви самі собі груди ну нічого не пальпували? Ні, так? нічого не боліло, нічого не турбувало. І лише вже після біопсії да, я почала відчувати цю пухлину. А біопсію вже спочатку під контролем ультразвуку проводили біопсії? А ні. Ні, без контролю. Без контролю. Тобто так. мамографічно виявили якесь утворення, утворення так, і була і, біопсія. І була, і була біопсія. і біопсія вже підтвердила. Підтвердила, і тоді вже пухлина вона стала набагато більше, і я її вже почала сама виявляти, да, і вона дискомфорт почала приносити. Зрозуміло. Тому знову ж таки історія дійсно складна, тому що коли виявляється захворювання в ранній стадії, то ми прекрасно розуміємо, що це операція на не така складна і виживання, десятилітнє виживання при ранній діагностиці перевищує 90%. Якщо ж ми маємо таку запізнілу діагностику, тобто це не просто пізня діагностика, це надзвичайно пізня діагностика і надзвичайно боляче, що є програма обстеження профілактичного вчителів. І заклад, в якому працює пані Ірина, він виконує свої функції правильно, так? він забезпечує жінкам умови для того, аби вони пройшли профілактичний огляд. Так. І дуже важливо, аби кожен лікар, який ставить оцю галочку профілактичного огляду, розумів, що це не просто галочка, це чиєсь життя, це чиєсь здоров'я, це життя чиєїсь родини, це спокій чиїхось дітей, це чиєсь майбутнє, чиєсь сучасне. І ну, таке ще питання. Я так розумію, що лікування досить коштовне сьогодні. Так, я не оперована ну, про каналової стадія. четверта стадія, да. не було непромінивої терапії, дякуючи гарному лікарю, да, який взявся за мене і я на сьогоднішній день себе почуваю, можна сказати, добре в порівнянні з тим, як було у 24 році. Правильно була обрана тактика лікування, це таргетна терапія, яка, на жаль, не забезпечується нашою державою. Я самостійно закуповую ці ліки, це вже на даний момент 19-й курс цих таблеток, які коштують в місяць 50 тисяч, тому дуже важко. Сподіваюсь, що колись в Україні цей препарат буде закуповуватися для жінок. Допомагають якісь фонди, якісь на жаль, ні куди не зверталася. Тобто, ви знаходите ну, свої да, допомагали міжляхами. колеги, знайомі, друзі і yeah. дві. Пачки да, цих таблеток я отримала за гуманітарною допомогою в інституті раку, за що я дуже вдячна своєму лікарі Мартиню Колині Михайлівні, яка допомогла мені їх отримати. Але ж у мене зараз вже 19-та ця пачка цих дороговаркісних таблеток. Ну от колеги, розумієте, знаєте, мені з цього, з цієї частини розмови, хочеться зробити декілька акцентів. Ну, перше. Вчасна діагностика могла б бути абсолютно безкоштовною для даної пацієнтки, для пані Ірини. Тому що сьогодні НЦЗУ ну, забезпечує адекватне лікування і, і оперативне лікування в державних закладах. Це надзвичайно складна історія. Це надзвичайно болюча історія. І ми маємо сьогодні пані Ірину, яка ну, досить оптимістично виглядає, яка досить позитивно виглядає, яка знайшла в собі сили, знайшла в собі мудрість, я повинна, хочу сказати, записати це сьогодні інтерв'ю для того, аби звернути увагу кожної жінки на себе. Якщо ви прийшли до лікаря-гінеколога, якщо лікар-гінеколог... Не запропонував вам обстежити молочну залозу в будь-якому віці. Це має бути хоча б пальпація. Так, якщо лікар пальпаторно не може знайти щось, він не може бути впевнений, що він все виключив, він має задати питання, він має визначити фактори ризику, він має знати ці фактори ризику. Він повинен запропонувати ультразвукове обстеження молочної залози, а воно сьогодні в державних структурах теж проводиться безкоштовно в рамках покриття програми медичних гарантій. І в таких випадках все одно є більше шансів знайти вчасну проблему, ніж якщо ми взагалі ні на що не дивимося. Ми проводимо наші освітні заходи, і воно сьогодні не для того, аби сказати, що хтось зробив щось не так. Ви бачите, ми не говоримо про тих лікарів, які зробили цю помилку. Так, це помилка, це фатальна помилка. Але ми сьогодні не для того, аби когось гудити, аби когось таврувати. Ми для того, аби звернути увагу на те, що так не повинно бути. Шановна пані Ірина, я вам дуже дякую за ті сили, які ви в собі знаходите, за ту дорогу, яку ви йдете, і я впевнена, що ця дорога буде успішною. Я Впевнена, що ви будете і далі вчити дітей, вчити їх не лише знанням, а вчити їх мужності, мудрості, уваги, толерантності, оптимізму. Тому що у вас це є і ви дійсно можете навчити. І маючи таку місію, я впевнена, що доля буде схильна до вас для того, аби дати вам можливість цю місію використати виконати. І що б ви хотіли сказати жінкам сьогодні в день обізнаності? Щодо проблем раку молочної залози? Я думаю, що найважливіше це здоров'я та життя. З моменту хвороби світ став іншим. Колись відкладалося да, похід до лікарні, а може, через два дні пройде. Я хочу, щоб кожна жінка знаходила свій час на час і зверталася до лікаря. До... Дуже дякую. А що б ви хотіли сказати лікарям? Лікарям-гінекологам, лікарям-первинної ланки, всім лікарям, які з... на життєвому шляху яких зустрічаються жінки, які зустрічались на вашому життєвому шляху. Я хочу сказати, що в більшості на моєму шляху було непоганих лікарів, да, гарних, але все ж таки десь була допущена помилка бути більш толерантними з пацієнтами, пояснювати. Uh, Розуміє, що Кожен по-різному сприймає да, і хворобу, і інформацію, доносити так, щоб пацієнту було зрозуміло, куди йти, як рухатися, де звернути увагу. А, можливо, про те опитування, да, яке ви говорили. Якби я про нього знала раніше, то б я його, звичайно, пройшла і а, тоді б уже сама пішла і казати лікарям, так, давайте щось у мене не так. Я про нього на той момент не знала да, про цей онкоскрінінг, який Можна було ну, зробити да, раніше. Тому більш уважними до пацієнтів, я вважаю. Дуже дякую, пані Ірино. І якщо ми підводимо риску під е, цією, так скажемо, ну, з одного боку, оптимістичною розмовою, з іншого боку, досить складною розмовою, тому що цієї розмови могло не виникнути. Але я думаю, що якби пані Ірині лікар під час е, огляду. Порекомендував і в 40 років пройшла першу мамографію, і я думаю, що тоді, проходячи її хоча б раз в два роки, ми б не мали оцього запущеного випадку, який ми маємо на сьогоднішній день. Тому, шановні жінки, нам потрібно всім знаходити на себе і час, і можливості. Шановні колеги, ми повинні говорити нашим пацієнтам. Про всі можливості, які сьогодні є, і обов'язкові, і бажані рекомендовані.